Я вірю, що цього року війна може закінчитися, каже Зеленський. Наступна цитата. У цій війні ми точно отримаємо перемогу, каже Зеленський. Що ти бачиш, в що ти віриш?
Одна людина може бачити повернення територій до кордонів 91-го року як перемогу України, інша людина – повернення до кордонів 2022 року. Ще хтось може бачити як перемогу просто зупинення війни на тих кордонах, які є зараз, з вигідними для України умовами, такими як вступом в НАТО, вступом в Євросоюз, озброєння України, можливо, повернення ядерної зброї. У кожного своє визначення перемоги. Але перемоги хочеться всім. Але що бачу я на даний момент, як ми проявимо себе на фронті, так ми і зафіксуємо перемогу. І саме тому і ми наголошуємо на донатах, на допомозі ЗСУ, тому що вони просувають лінії. Я бачила території трьох різних кольорів, територія України. Схід, окуповані території на сході і на півдні були сірого кольору. Решта території України виглядала як, я не знаю навіть як описати, але більш світлі кольори, живі. І Крим був третього кольору.